двадцять четвертого лютого в актовому залі загальноосвітньої школи номер дев'ять відбулася зустріч з дворазовим олімпійським чемпіоном з легкої атлетики Валерієм Борзовим, найшвидшим українським спринтером усіх часів.
У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого в Римі, Італія, на чемпіонаті Європи з легкої атлетики золоту нагороду в спринті здобуває киянин Валерій Борзов. Після перемоги на Олімпіаді сімдесят п'ять по сімдесят сьомий рік Валерій тричі підряд виграє звання чемпіона Європи на короткій дистанції шістдесят метрів в приміщеннях. На Олімпійських іграх сімдесят шостого року в Монреалі спортсмен знову виграє медалі, але цього разу бронзові. Двічі спортсмен піднімається на п'єдестал пошани за підсумками забігу на сто метрів і естафети чотири по сто метрів.
Присутні у залі з захопленням слухали чемпіона, який розповів про свій спортивний та життєвий шлях, а також звернув особливу увагу на важливість здорового способу життя для підростаючого покоління.
І мені чомусь хотілося згадати таку притчу народну. Що таке старість? Старість – це коли ви бачите на телебаченні або на екрані, як постаріли ваші любимі актори. От тоді починається старість. Я теж відношусь не до молодих людей. Одна з важливих характерних рис спринтера – це розслабленість. Чому американські спринтери мають перевагу над європейськими? Тому що ви, мабуть, бачили африканські танці. Які вони? Як маріонетки. А у нас такого нема. Тому вони природньо до спринту дуже близько, скажімо так, знаходяться. А нам треба це виховувати, європейців. І для того, щоб обличчя не сковувало, скажімо, напруга, а від обличчя йде плечі, спина і все інше. Тренер робив такий трубку паперову. І зажимали зубами і примушував нас пробігти наші дистанції, тренуватися цією трубкою. Якщо трубку прижав, погано. Якщо трубка залишилась такою, як він її скрутив, значить спринтер розслаблений.
З великим задоволенням погодився дати інтерв'ю нашому каналу зірка спорту, легендарний чемпіон, гість нашого міста Валерій Пилипович Борзов.
Я їм скажу тільки те, щоб вони доклали максимальних зусиль, аби стати успішними, бо сьогодні без Важкої роботи, без праці, без визначення своєї талановитості досягнути вершини слави неможливо. А життя у нас таке, що і конкуренція підвищена, і життя не зовсім легке, тому треба допомагати своїм батькам за рахунок стимуляції свого таланту і великої роботи, яка дає можливість цей талант розкрити. Я думаю, що герої Олімпійських ігор будуть, але хто вони, поки що секрет. Перших героїв ми будемо зустрічати вже в вісімнадцятому році, на початку року. Буде зимова олімпіада в Пйончангі, Південна Корея. І звідти приїдуть люди, молоді люди, які стали героями зимової олімпіади. Будемо їх чекати.
Про організацію заходу та його мету нашій знімальній групі розповіла начальник відділу молоді та спорту Васильківської міської ради Evelina Berezanska.
І ви знаєте, чесно вам скажу, напевно, десь приблизно рік умовляла про те, що все ж таки знайшла людина час. От як говорила мені Людмила Іванівна Торіщева, люди вже хочуть трошечки пожити для себе, тому що все життя в русі, все життя там тренування, там змагання, діяльність активна у нього дуже велика, громадський діяч, політичний діяч. І, звичайно, напевно, вони вже хочуть знайти час для себе. І ми дуже щасливі тим, що все ж таки людина віднайшла час з візитом побувати в нашому місті Василькові. Я вдячна відділу освіти за те, що долучились до цього заходу. Спільними зусиллями ми запросили багато учнів загальноосвітніх шкіл. Я думаю, це важлива дуже зустріч. Вона важлива для всіх верств населення, не лише для учнів, тому що він сучасний, він цікавий, що значить, коли істинний олімпійський чемпіон, отакий чистий, справжній, і, і з ним цікаво, і цікаво. І я думаю, що навіть, навіть в такому віці діти наші, наше майбутнє, наша молодь, заради якої ми стараємося, для себе дуже багато сьогодні вичерпали з цієї зустрічі.